Тримай. Я не знаю, чи ти після того свого щось почуєш.
Чао, Белла. Отож, легенький він, не легенький. В тебе, слухай, в мене таке враження, що я підібрала всі аромати в одному стилі, десь приблизно плюс-мінус спеції, амбра, а в тебе теж такий теж один рівний цитруси, трава, ну якось мені все.
Я взяла то, що я не мала часу довго збиратися, я просто...
Вони мені реально схожі.
Вони схожі, бо це ті аромати, якими я зараз користуюся. Прошу.
А цей мені схожий і на Лютанса, і на оцього, або на тих разом їх взяти докупи.
Ось цей.
Ну, щось є. Тож, ну, що я буду говорити? Я буду говорити одне і те саме. З, з першого запису, з другого запису можна поставити відео, що я говорила, відгуки? Ну, то саме.
<laughs> Вирізати.
Так, просто вклеїти. Знов якісь ніжні фрукти, якісь знов... Що, поцарапалося?
Ні, я дивлюся, що тут. Та ні, я дивлюся, якийсь такий зацапаний, ну, ніхто.
Mm, то я цапала руками своїми жирними.
Жах. Жахи.
Ніжний, а, якісь ниж, ніжні фрукти кисленькі, знов якісь лічі, знов якісь полуниці, е, знов якась трав'янистість, свіжість, ну і трошки мильність.
Чекай, тут є моя підказка.
Та блін, Оля, що ти налила мені той самий аромат? Ти точно не то саме пши?
Що ти казала там? Цитруси?
Та все то саме. І цитруси, і, і, і трава, і лічі якесь, фрукти якісь легкі, то ягоди.
Свіжі. Тут є цитруси, так. Є трава. От фруктів тут не заявлено, крім цитрусів.
Дуже мені, мені фруктове щось таке ягідне, і цей, і що, і, і мускус якийсь, щось трошки мильне.
І ягідок. А мускус, та, є мускус.
Все. Ну от, коротше, ми з тобою сьогодні <laughs> набрали.
Ні, це просто, дивись, я взяла те, що в мене було на полиці, те, що я зараз тим користуюся, бо я не мала часу дуже сильно розгрібати і це все. Ну, я зараз користуюся свіжими, бо щось мені так зайшло.
Якісь квіти є, може, може, може і троянда є, до речі. Кисленькість якась.
Є трошки... Ой, чекай, я не, не то дивлюся.
Не туди.
<laughs> Sorry.
<laughs> Так не буде з тою сливою.
А, ні, троянди тут немає, але квіти є.
Мені трояндові слегка, якісь квіти. Ну, знову ж таки, квітково, цитрусово, трав'янистий, свіжий, вологий, не сухий, не пилючний, немає ніякого пудри, не пудрить мені нічого.
Та, він вологий, мені теж дуже класно.
Класний аромат. Боже, я ще одну хочу. Я, я так підбирала Олі аромати, а тепер думаю, я хочу, да, я хочу щось інше їй підібрати.
І все взяла не то. <laughs>
Ну добре, значить, треба буде ще раз зустрітися. Окей.
І куди ти то віднесеш?
Ой, та все туди же.
Вон люкс був
Все туди же.
Ніша була.
Все туди же, ніша.
Куди? Ніша знов?
Знов. А це не, а це не може бути той твій, я не знаю, як він, правда, не пам'ятаю, як він пахне, а це не може бути Viper Green від Ex Nihilo?
Ні, взагалі ні.
Ні?
Ні, ні.
Не?
Viper Green там іланг-іланг.
Ага.
І з галь... гальбаном, ну, він прикольний, але... І він дуже інтенсивний, боже, він такий інтенсивний.
Це щось, щось, ну, типа, я не знаю. Я, ну, ну, цитруси, якийсь цитрусово-фруктово-квітковий гарний аромат.
До речі, а ти чуєш тут, зараз я тобі скажу, ти чуєш тут м'яту?
Ні, тут не чую. От там чула, а тут ні. Не знаю чому.
Угу.
А ти чуєш? Тут м'яту.
Е, вона мені тут, знаєш, як е, холодок такий трошки.
А, ну, в принципі, якщо з тої точки зору, що холодність, та, він прохолодний аромат, свіженький такий.
Типа як... Е,
А я казала, до речі, минулий раз на акватичність.
угу.
Власне, акватичність мені так асоціюється, не як мегамари.
Він мені, він мені, до речі, теж досить акватичний, але не мокрий.
Якийсь акватичний.
Він мені більш такий озоновий, він тут є озон.
Знаєш, що нагадує мені? Ну, то не точно ти такого не маєш. Нагадує мені цитруси, акватика. Це дуже нагадує е, Davidoff Cool Water жіночий. Ну, то не то.
Можливо, я його не знаю, його не, не, не тестила.
Нагадує. Ну, я не знаю, що це за аромат. Ну, я віднесу.
Там
Ну, давай. Якщо до Davidoff я вже спустила тебе, <laughs> то давай тоді люкс.
щось один.
<laughs> Якщо ми спустилися до цих.
Далі.
Це ж легенький якийсь гарний люкс.
Він, до речі, не такий легенький, як здається, він досить шлейфовий і досить такий заповнює приміщення, що саме цікаве.
Показуй.
Ну, я не обливаюся так, звісно, нормально.
У мене стіл буде пахнути.
Це Serge Lutens, L'Eau Serge Lutens.
Ну, бачиш, а це ніша виявляється.
Так, це ніж.
А я сказала люкс.
Це з цієї лінійки Метан, ранок, такий найбільш, як би то сказати, найбільш людський.
Угу. Ці красиві домики.
<laughs> Ну, він такий, що найбільше всім сподобається. Він найменше має нішевого того прикола в собі.
Угу.
Ну, коротше, і теж я його дуже люблю.
А, класно.
Це оці два.
Але все-таки Елдо мені подобався більше.
Ну, мені як коли, мені не завжди хочеться м'яти, і я от їх міксую, і вже от бачиш, скільки я трошки їх купила.
Ну, видно, що тобі подобається цей аромат, тому що ти його носиш.